Ось ми і вертаємося до того, з чого ми починали. Мотор Мінчака лежить у нас на столі. І зразу хотілося б сказати, мотор це не мій, мотор нам дали на ремонт. І коротенька предісторія, що з цим мотором. Вся болячка цього мотора чисто в цій частині цього двигуна, тобто кривошип, циліндропоршньова група. Щеплення, коробка, запалення, все тут по цьому мотору хорошо. По суті, капремонт циліндропоршньової групи. Тобто будемо робити все те саме, що ми і робили з моїм мотором, але вже більш якісніше і з нормальними сйомниками, з нормальними трошки кращими запчастями і більш якісна зборка буде вже на цьому двигуні. В цьому відео ми зробимо бистру розборку і, можливо, дефектовку цього двигуна. Люба розборка двигуна мотоцикла Мінськ починається з того, що треба зняти лапку переключення передач, відкручується болтик, знімається, і знімається лапка кікстартера. Після цього ми беремо плоску отвертку і викручуємо три болта кришки генератора. Викрутили ми три болтика. Тут у нас зв'язочка, цепок іде на заднє колесо. Це в нас генератор, ротор. І аналогічно відкриваємо ліву кришку нашого мотора. Тут у нас знаходиться щеплення, чотири болта і один тут зливний є. Точніше, це індикаторний болт у нас, коли заливається масло. Цей болт викручується, мотоцикл ставиться рівно, заливаєте масло і поки з цього отвора не потече, потекло, закрутили, все. Це у нас болт індикаторний. Скрили ми нашу кришку щеплення. Тут у нас вилетівший кікстартер, точніше полумісяць. Тут нема шайби і там він не до кінця був сівший. Знімемо, покажу моменти по ньому. Далі вже не робили сйомник, просто загнутий гвоздок. Зачіпаємо пружинку, плоскогубцями тянемо, провертаємо і знімаємо верхню кришку щеплення. Зняли ми кришку щеплення нашу, корзини точніше. Витягуємо диски, зразу бистренько, що хотіли сказати, між оцими верхніми двома дисками не було проміжуточного, тобто отакого диска. І у нас, виходить, між цими двома дисками вони просто погоріли. Вони повскукожувані, тобто, а там, де були соприкасання з проміжуточними, тут вони просто лисі. Ну, ці диски вже точно під заміну, витягуємо їх. Витягнули ми всі диски, остався в нас внутрішній барабан, сама корзина. Тут у нас йде грибочок, шток. З цієї сторони далі у нас теж є шток, але у нас між цим грибочком і штоком визимним немає шарика. Це ще одна проблема, треба буде знайти такий самий шарик. Виймаємо цей грибочок і приступаємо до зйомки центрального барабана. Для начала викрутимо пружинки. Викрутили ми пружину, повністю очистили всю корзину від всіх її елементів. І зараз вже можна викручувати оцю гайку.
Для цього ми примінимо спеціальний сйомник, який зараз зробимо. Е, можна і так підклинювати чимось, але ми ще зробимо сйомник і нормально відкрутимо нашу корзину. Зробили ми наш сйомник, щоб відкручувати нашу корзину, тобто один із проміжуточних дисків, така ручка. І да, можна заклинювати його чимось, але вже хочеться робити нормально. Тобто ми вставляємо наш диск у корзину, він попадає в оцей паз, і тобто можна отак упертись, даже ось в кікстартер, і головкою відкручувати нашу цю. Тут у нас різьба обратна, якщо я не ошибаюсь, і можна відкручувати, але перед цим розігнути оцю нашу контршайбу і викручуємо нашу корзину. Викрутили ми нашу гайку, тут іде в нас така шайба, яка загинається, щоб воно в нас не розкрутилось. І з допомогою такого сйомника в нас легко, без ніяких е, ущерба шестерням, цепку і так далі, спокійно це все викручується. І після цього вже можна знімати корзину, витягуємо центральний барабан. Тут ми відкручуємо гайку, яка фіксує зв'язочку. Зв'язочка в нас сидить на шпонці, її треба звідси здьоргнути. Здьоргнули ми нашу зв'язочку, і після цього оце все вже можна знімати. Стягнулась у нас корзина. Тут у нас є шпоночка, яка на лівій цапфі колінвала. Корзина в нас нормальна, це все у нас тут так і останеться. Пружина кікстартера в нас вже прослаблена і зафіксована вона отакою ось втулочкою, тут вона сидить. І виймаємо наш вал кікстартера. Тобто на даний момент вже можна сказати, що в нас ліва половинка мотора повністю розібрана. Тут у нас в корзині ще є втулочка, яка в саму корзину тут вставляється, і шайби. І все, на цьому ліва частина мотора в нас повністю розібрана. Після того перевертаємо наш мотор на правий бік. І для початку будемо витягувати коробку. Для цього нам потрібно викрутити оцю гаєчку і знімаємо нашу зв'язочку. Після того зразу будемо вже відкручувати всю кришку, не знімаючи оцю маленьку кришечку, там просто стоять регулювачні шайби, це вже, це все ми вже дивилися. Тобто вскриваємо нашу коробку. Для цього відкручуємо всі болти в круг. Открутили ми всі болти по кругу і попустили цей наш регулювачний вінтик. Він у нас впирається в оцей вал переключення передач, щоб в нього не було осьового люфта. Тут у нас ще витягується цей наш шток, в якому, між яким, між ним і нашим вижимним грибком не було шарика. Найдемо, поставимо. І можна вскривати нашу коробку. Пару ударів кияночкою легенько, вона відходить, і вскриваємо.
Ось наша коробочка. Ця шестерня в нас тут сидить на цій кришечці. І вся коробочка в нас ось на виду. Це дуже великий плюс моторів мінчаків, що не треба колоть мотор, щоб полізти до коробки. Коробка тут в нас в ідеалі, тут все в нас хорошо, нормально, тобто коробка в нас не робитиметься. Ми її просто витягуємо для того, щоб тоді половинить колоть двигатель для наших основних дій. Так що зараз все беремо і викидаємо звідси. Розбираємо повністю коробку. Витягнули ми всю начинку з нашого мотора. Наступне, що хотілося б відкрити, це зняти циліндр. Откручуємо всі болти, вони вже тільки наживлені, бо вона вже у нас скривалась, поршня тут уже всередині немає. Циліндр у нас буде йти під росточку. В цьому відео у нас просто розборочка. Хто може перший раз буде розбирати, показуємо, як це все діло робиться. І знімаємо нашу головку. Головку зняли і так само стягуємо циліндр. Все, циліндропоршньова група в нас знята. У нас є колінвал. Кому інтересно, зараз ставлю поближе камеру і показую. Дивимося на наш колінвал, чого ми його будемо перепресовувати. Тобто дивимося. Отакий у нас є люфт. Вертикальний і отакий. В общем, колінвал у нас буде перепресовуватися. Оце такий стукіт у нас був у моторі. І поршньова аналогічно буде точитися під поршень Yamaha ю бі сто. Далі з усього навісного в нас залишається саме запалення, тобто генератор. Е, откручується три болтика, які вони в нас злизані, убиті, треба буде їх поміняти. І генератор у нас потихеньку, акуратно знімається. З цієї сторони фішку ми вже розпінували і тобто витягуємо наш генератор прямо з проводами, з усім. І далі в нас залишається наш ротор-магніт. Він прикручений довгим болтиком на десять. Викручуємо його і будемо знімати. Вже не будемо показувати, як знімати, без ніяких сйомників, або обстукати акуратно кияночкою, він може так спасти, то що ротор у нас сидить на шпонці. Або отут ми наріжемо різьбу ем десять, будемо закручувати, і ротор сам здергнеться. Ну, це вже показувати не будемо, в інтернеті і так багато про це відео. Але більше всього отут нарізатиметься різьба ем десять, вкручується болт і він знімається. І все. Зняли ми наш ротор, все-таки ми нарізали там різьбу, вкрутили болт і нарізали зовсім чуть-чуть. Рішили вже не крутити його там до кінця, просто взяти шайбу е, ключ. І один удар раз, другий удар два, три, чотири. І магніт у нас знявся. Ми розібрали наш мотор, який прийшов до нас на ремонт. І в цьому відео ми покажемо, як його розколоть. Ми вже це робили, але повторимо. З допомогою съёмника, саморобного нашого съёмника, ми зробили для того, щоб випресувати колінвал з лівої сторони і з правої. Ну і, соответственно, з допомогою нього наш мотор розділиться на дві половинки. Ну, сама головна задача цього съёмника — випресувати колінвал із лівої і правої половинки картера. І на даному етапі нам треба повикручувати усі болти, які держать дві ці половинки в кучі. Викрутили ми всі наші болтики по кругу на нашому моторі. І все, тепер можна починати колоть наш мотор. Щоб колоть мотор, я зробив спеціальну приспособу. Ось така пластина. Я зроблю віддільне відео по всіх съёмниках для розбору мотора. І будемо зараз пробувати розбирати наш мотор. Для цього ми беремо нашу пластину, отак ми її положили. І прикручуємо на два болтика. Взагалі хотілося робити це на три, але попробуємо зараз на два. А там далі побачимо, вдруг що, переробимо. Це пробний тест цієї пластини. Якщо він буде удачний, то це якраз дуже хороший прилад для того, щоб колоть мотор. Ну, в частності ж випресовувати коленвал із картера. Все, наша пластина прикручена. І далі конструкція простіша. Беремо і закручуємо цей болтик, і він буде давити на колінвал. І, по суті, його випресувати. Це по ідеї. Трошки вкрутили ми наш болтик. Помагати треба. Тобто закрутити, трошки хоча б кияночкою обстукати. По цих всіх съёмниках зробимо віддільне відео, покажу. Але по суті, поки що він працює. Ми точно зараз його розколимо. Тобто не треба стукати там зубилами чи чимось. Акуратненько помагати. Тобто трошки болтик закрутили, пішов натяг, обстукали, обстукали, і воно ось одлипає. Переставив я наш съёмник на праву сторону, де генератор, тут один подшипник. Трошки легше йде, і вже в нас результат на лице. Тобто, зараз зразу буде видно. На цій стороні в нас мотор прям легко розколується, тобто оця половинка, точніше колінвал з цієї половинки вилазить.
Все, ось він зіскочив уже. Ось наш сйомник і вже зробив свою роботу. Єдине, що в нас це все діло вискочило разом з подшипником. Подшипники в нас є, до ремонту в нас все готове. І залишається нам в цьому відео ще витягнути колінвал з цієї лівої половинки картера. З цієї сторони у нас теж пішло, колінвал вилазить потихеньку. Прогріли хорошенько, залили ведешечкою жидким ключом, і колінвал у нас потихеньку йде. Випресували ми наш колінвал, випресувався він разом із подшипниками. Хорошо це чи погано, можете написати в коментарях. І зараз будемо робити обзор цього всього дійства. Давайте бистренько продивимося, що в нас по картерах. В кривошипі в нас дуже великий слой отакої грязі. Не знаю, з чим це зв'язано, чого воно тут так, напишіть теж. Тобто це все треба буде чистити. В цьому картері у нас сальник поставлений другою стороною. Тобто, якщо оце отак дивитися, оце сальник правильно встановлений, але всередині він оцей дивиться так само на нас отак. Тобто він встановлений другою стороною. Тут я як розібрав, просто отак зверху лежала пружинка сальника. І так само ж тут копоті і грязі. Дивимося на колінвал. Подшипникам тут хана. Вони люфтять, вони хитаються, і теж ж питання, він виліз із подшипниками разом. Це погано чи хорошо, як воно должно бути. Шатун у нас тут люфтить, стокотить, як у церкві. По кривошипу тут усе понятно. Що в нас в цілому по мотору? По мотору в нас загальному генератор нормальний, коробка нормальна, щеплення нормально, запалення, все. Єдине щеплення у нас поміняється, свіжіші диски, лучші. З коробкою тут все ідеально. В общем, по мотору все хорошо, кроме циліндропоршневої групи. Тобто ремонт заключається чисто в тому, що ми замінимо подшипники, ми замінимо сальники, одвозимо скоро колінвал на перепресовку і одвозимо циліндр точиться. Циліндр у нас точиться до четвертого ремонту, поршень стоятиме ю бі сто. А в цьому відео ми показали нашу новеньку приспособу, яка доволі хорошо себе показала для того, щоб випресовувати колінвал. Ну і розколоть мотор. Витягнути його із правої половинки і з лівої. Як показала практика, легше спочатку випресувати його з лівої половинки, тоді тут все, у, точніше в правій половинці, у лівій все розігріть горілочкою легенько, все залить ведешечкою, І тоді він доволі хорошо у нас вилазить. Так же само у нас вже є съёмник для того, щоб назад обратно запресовувати колінвал. Але це вже побачите його у відео, коли ми будемо це все собирати. І віддільні всі відео по наших всіх приспособах, які допомагають нам робити, розбирати і собирати мотор. Тобто навіть отакий съёмник, він вже нас не раз виручав. Тобто закрутить корзину, прикрутить і так далі. Але один із важливих, самих важних съёмників, приспособ, це оця наша пластина. І ще съёмник, щоб наоборот запресовувати колінвал назад. Але це вже все буде при зборці. А про всякі приспособи съёмники вже зробимо віддільне відео, покажемо, розкажемо, як вони робляться.